Шестеро поранених, серед них 15-річна дівчина. Близько опівночі окупанти атакували Кривий Ріг. Поцілили ракетою просто по житловому будинку в густонаселеному районі міста. Цілу ніч ДСНСники діставали постраждалих з-під завалів потрощеної двоповерхівки. Наразі пошуково-рятувальні роботи завершені. На місці російського удару працює моя колега Вікторія Вахрушина. Вона з нами на прямому зв'язку і більше розкаже про ворожу атаку та ліквідацію наслідків. Віко, тобі слово.
Вітаю, Олено. Руїни позаду мене – це все, що залишилось від житлового будинку у Кривому Розі. Ворог підступно вдарив по цивільних майже опівночі. Росіяни поцілили балістичною ракетою просто по двоповерхівці в густо населеному районі міста. Ось що розповідають місцеві про атаку. Прошу пряму мову.
Я чула взрыв, я злякалась, лежала, телевізор дивилася. В вікно дивлюся, летять отакі куски красного металу, вже видно від ракети. Вже тоді я додула. І внучка з дитинкою прибігла.
Шифер, ось, бачите, як поздвигався, висить. Стіна ось, просто вона висить теж, ця стіна. Я до неї дотронулась, вона сипатися почала. Двері вирвало з кухні, я не знаю, як це теж, яким чином. Воно волною все так несло. Сусідів там геть теж ні вікон, ніде нічого немає. Бабуся дуже відреагувала тяжко, та в неї давлення піднялось 200. Ми пішли до швидкої допомоги, вони нам надали допомогу їй там всю першу необхідну.
Взрыв. На меня упал потолок, на отца упало окно,
Вибух. На мене впала стеля, на батька впало вікно, на маму нічого не впало.
на маму ничего не упало.
Повибивало усі двері, вікна.
Повыбивало все двери, окна.
На місце ворожого удару одразу виїхали усі оперативні та екстрені служби, діставали з-під завалів травмованих. Відомо про 6 постраждалих, серед них 15-річна дівчинка. Її та 38-річного чоловіка врятували патрульні поліцейські та ДСНСники. Трьох поранених ушпиталили в стані середньої тяжкості. Наразі пошуково-рятувальні роботи завершені. Внаслідок російської атаки зруйнована двоповерхівка, пошкоджені також 3 багатоповерхівки та 17 приватних будинків, побиті вікна у соціальній установі та стаціонарі місцевої лікарні. Її пацієнтів перевели до інших медустанов. Потрощені понад 20 автівок. На місці удару усю ніч працювали оперативні та комунальні служби.
Нашла веник. Ой, аккуратно, не смотрите вниз только.
Вночі у найближчій школі розгорнули штаб допомоги постраждалим. Там можна отримати будматеріали для ремонту понівечених оселі, написати заяву на матеріальну допомогу від міста. Ми продовжимо працювати на місці ворожої атаки. Більше подробиць дивіться вже у наступному випуску новин на 11-му. Студія.
Дякую тобі, Віко. Це була наша кореспондентка Вікторія Вахрушина, яка зараз працює у Кривому Розі на місці ракетного удару по житловому будинку.